Вправа сто дев'ятнадцять. Складіть лінійне рівняння, коренем якого є перше завдання число мінус два. Ну що ж, давайте складаємо якийсь вираз там, де входить мінус два число. Ну, яким чином? Ну, наприклад, хай буде чотири, що множиться. Ну і візьмемо мінус два, додати, скажімо, шість. Додати шість. Так, ну і віднімемо, наприклад, три. І це дорівнює. Обчислимо значення виразу, це у нас буде права частина, а замість мінус два поставимо х. Отже, чотири, що множиться, мінус два додати шість, це буде шість відняти два, це буде чотири. І відняти три. Це дорівнює. чотири, що множиться на чотири, це шістнадцять. А шістнадцять відняти три буде тринадцять. Ну що ж, якщо так, то ми можемо скласти такий вираз. Отже, чотири, а в дужках тоді буде не мінус два, а х. Додати шість, відняти три, має дорівнювати тринадцять. Це і буде наше лінійне рівняння. Друге завдання число мінус нуль цілих дві десятих. Гаразд, тут можна який придумати вираз, щоб входило мінус нуль цілих дві десятих. Ну, наприклад, десять, що множиться. А в дужках запишемо мінус нуль цілих дві десятих. Пишемо мінус нуль цілих дві десятих. Ну і нехай буде додати, наприклад, два. Не суттєво. Це дорівнює. Отже, десять, що множиться. нуль цілих, мінус нуль цілих дві десятих додати два, це два відняти нуль цілих дві десятих, це буде одна ціла вісім десятих. Ну, а десять помножити на одну цілу вісім десятих, це буде вісімнадцять. Ну що ж, який тоді ми, яке тоді можемо скласти лінійне рівняння? десять, що множиться, а в дужках буде х додати два, має дорівнювати вісімнадцять. Коренем цього рівняння якраз і буде число мінус нуль цілих дві десятих. Записуємо відповідь. Отже, складіть лінійне рівняння. В першому завданні ми склали чотири ікс плюс шість відняти три дорівнює тринадцять, а в другому завданні десять ікс плюс два дорівнює вісімнадцять. Є.